Друзі, всім привіт! Вітаю всіх, хто разом з нами, усіх, хто ще не долучився до перегляду цього відео. Ви на «Фабриці новин», я Юрій Бібік. Мій гість пан Taras Zahorodniy, який ви всі чудово знаєте і поважаєте, судячи з кількості переглядів і коментарів на його адресу. Тому і закликаю вас не стримувати себе і продовжити цю гарну добру традицію. Пане Тарасе, радий бачити.
Так, доброго дня.
Дякую, що ви з нами. Ну що ж, почнемо з доволі трагічних новин, тому що вдарили росіяни по Харкову, в центр міста. Є багато постраждалих, є величезні руйнування. Вдарили терористи по Одесі в центр міста. Є постраждалі, є руйнування, тобто велике лихо і величезне горе. І тут я вже на третьому році війни не знаю, з якими питаннями звертатися до експертів після ось таких от подій. Просто немає військової цілі ніякої абсолютно в центрі міста. Це був прильот прямий, тобто нічого не було збито. Так? Це для чого? Ну, це для чого? Якщо цей покидьок каже у своєму зверненні після Орешника чи після чого там, ми будемо інформувати людей, щоб вони уходили, а тут бахкає по центру Харкова і по центру Одеси. Тобто всі, хто хоч якось там подумав про краплю людяності, мають зрозуміти, що це все, не можу вимовити, брехня, нехай буде так. Навіщо це робити? От, щоб що?
Ну, надія, що зламаються українці, надія, що зламається армія. Це те, що, знаєте, от один з військовоначальників сказати, знищити надію на перемогу. Так? Це головне, що існує в армії. І вони робити, от, сподіваючись, що це призведе до бажаних результатів. Вони дуже поспішають до інаугурації Трампа, розуміючи, що час працює проти них. І тому далі будуть робити такі звірячі дії для того, щоб зламати українців, щоб йшли на перемовини на ті, які хочуть в їхньому форматі і так далі. А сподіваючись, що там, наприклад, наші західні партнери скажуть, ну це ж самі українці захотіли і так далі. Але головна мета – це, знову-таки, інаугурація Трампа. Інаугурація Трампа, вони знають, що позиція буде значно жорсткіша щодо них. Про це, до речі, Лавров нещодавно заявив. Не знаю, говорив у вас на каналі чи ні. Заявив, що позиція наступної адміністрації значно жорсткіша, ніж попередня. І, ну, там знову говорив, що там права російськомовних не влаштовані, не враховуються і так далі. Звідси я взагалі роблю висновок, що все ж таки розмова Трампа і Путіна була, і вона йому дуже не сподобалась. Ми бачимо різні там потік новин з колись пристойних західних ЗМІ, які вже сповідують такий принцип «чесні люди коштують дорого», вже просто вже не соромляться <laughs> виправляти навіть ці кремлівські темники. Ну, останнє те, що мені розсмішило, це в Ройтерсі, по-моєму, була опублікована стаття, де з посиланням, як не дивно, на анонімні кремлівські джерела, що все вони виграють, і вони там готові сперечатися щодо статусу окупованих територій і так далі. Тобто вони серйозно думають, що Трамп піде і підпише анексію територій, які вони захопили, або тих знаходяться вони, які у них в Конституцію, і багато чого іншому. Тому, на жаль, таке, що буде і подальше, тут питання єдине, ну просто не нехтувати тривогами.
З приводу Трампа, перемовин і важелів тиску на Путіна, ми ці теми ще безумовно обговоримо, ще торкнемося її. Але от щоб продовжити ось цю військовий трек, хочу запитати якраз про Орешник і про те, що у них з'явилося, те, як вони ударили по Дніпру. Це медійна радше історія, про що говорить, чи вона практично військова, коли є певні загрози, і на них ми маємо реагувати? Але я просто не бачу належної реакції від світу, от чесне слово. От я якось в цьому, може, і не здивований, тому що вже звик. Але чому так? Ну, стріляє новим видом зброї, всі якось, ну, ми засуджуємо, і все, ми засуджуємо, ну, і я засуджую, але давайте щось робити, може.
Ну, я спілкувався зі спеціалістами, в тому числі. Ну, нічого нового в цій зброї в дійсності немає, як і це розуміють іноземці. Це не підготовка до удару ядерними зброями, тому що у росіян є можливість і так використовувати ці носії, які є. Ескандери є носіями ядерної зброї, так, але вони використовуються проти України. Це ракета Х-110. Більш того, мініатюрні такі заряди можуть поміститися, наприклад, в ці каби, якими Україну активно закидують і так далі. Це більше була така демонстрація на Захід, що у нас там щось є і ми готові закидувати. Але тут є ще один цікавий момент, який хочуть провернути росіяни. <clears throat> Оце ж заявив Путін, коли говорив про цей Орешник і все інше. Він же говорив про договір щодо обмеження ракет малої та середньої дальності. Цей договір сканав якраз за часів Трампа, чи в 18-му, чи 17-му році. Він був підписаний ще в 88-му році ще з Радянським Союзом. Україна це ж частиною була цього договору. Наприклад, нам було заборонено продавати на експорт ракетні установки дальністю більше ніж 300 кілометрів, а для внутрішнього використання будувати ракети дальністю більше ніж 500 кілометрів. Тепер цього договору немає, у нас немає теж ніяких зв'язаних рук. Що вони хочуть зробити? Вони хочуть, ну давайте з Трампом щось підпишемо, да, якийсь там договір про обмеження, туди гіперзвукову зброю, скоріш за все, вони хочуть записати. Ну, таке договір, що ми, типу, тут великі держави щось підписуємо, а потім використовуємо це для того, щоб просувати свої інтереси. І я впевнений, що в цей договір вони хочуть вписати Україну. Яким чином? Щоб Україна була обмежена щодо виробництва власних ракет, так? Малої та середньої дальності. Ну, мала дальність – це 300 кілометрів, ну, за класифікацію. Середня – це вже до 6, до 5 тисяч, по-моєму, да? І якщо Україна буде порушувати ці умови, да, то вона буде порушувати умови не перед Росією, а перед США. От що вони хочуть зробити. Тому там не така проста історія з цією ракетою, те, що вони робили. Тобто вони ширше мислять. Але чи піде на це американці, у мене велике, велике, велике сумніви.
Для того, аби збивати цю ракету, потрібні інші комплекси, або модернізований «Петріот», або THAAD, про який зараз вже багато говорять. Вже так стільки спеціалістів у нас з'явилося, да? Але от тут радше політична історія. Тобто це дорога штука, відверто кажучи, там 3 плюс мільярди комплекс, плюс там постріл 20 мільйонів один, так? Але ми бачимо там тенденцію, яку продовжує Байден. На жаль, лише зараз, коли там дає бити атакамсами, дає протипіхотні міни, списує якусь частину боргів, там до завершення своєї каденції йде на якісь плюшки, які отримує Україна. Приємно, але ну треба було робити це раніше набагато і більше. І от, якщо продовжувати цей асоціативний ряд, він може надати такий комплекс Україні, щоб ми мали антидот, мали зброю проти ось цих нових ракет Путіна.
Давайте так, все, що зараз робить Байден, таке посилення, я вважаю, це вже вплив Трампа. І вони узгоджуються з Трампом. Я думаю, що це вже робота адміністрації Трампа, а не Байдена. Так, тим більше, що там було накладені нарешті санкції проти Газпромбанку. І ця світла думка чомусь настала саме зараз, прийшла до адміністрації Байдена.
Шикарна історія, да.
А це чисто інтерес Трампа, тому що вони б'ють по нефтянці російській. І тому, звичайно, що така історія Звичайно, що така історія може, чи будуть зараз надавати, велике питання, але питання закрити небо України, я думаю, що можна вимагати, хоча проти інших ракет. Чи буде такі комплекси, а я не виключаю, що може бути, але ну точно не зараз, тому що таких комплексів ну дуже мало в дійсності в світі. Тому що, як ви правильно сказали, один коштує 1 мільярд, 3 мільярди. Його ж там Південній Кореї, якщо не помиляюся, дали подібні комплекси, чи їх інфраструктура стоїть в Польщі та Румунії, якщо не помиляюся. Є така історія, і тому, звичайно, так швидко воно не буде робитися, але я думаю, що воно може потрапити в Україну. Цей же комплекс цікавий чим? Чому була істерика в Китаї, коли дали Південній Кореї? Тому що цей комплекс, він фактично цей комплекс виконує функцію розвідки. Ну, наприклад, в глибину Китаю там приблизно чуть ли не на 1000 чи на під 2000 кілометрів. Тобто це, да, вислідковує все, там, всі цілі, все, що це пов'язано, дуже ж просунута система.
Нормально, да.
І тому, звичайно, що якщо він буде наданий, це, ну, вважайте, що вся територія Європейської Росії буде як на долоні. От, можливо, вона буде в Фінляндії встановлена, цього не виключаю, і так далі, і так далі. Тому в даному випадку ми повинні, звичайно, про це думати, запитувати, в тому числі. Тим більше, знаєте, є цікава така от деталь, яку мені 2 тижні тому, а потім публікації в пресі це підтвердили. Мені одна людина дуже поважна, яку я поважаю, побував там в США, там по своїх справах і так далі, сказав цікаву мені річ, що республіканці, виявляється, більш поважно ставляться до Будапештського меморандуму, на відміну від демократів. Хоча підписували демократи, які завжди говорили, що це начебто нічого не варто. Так, у республіканців позиція наступна. Ми людям обіцяли допомогу, і ми повинні виконувати свої зобов'язання. Це раз. І наступний цікавий момент, про який мені 2 тижні тому говорили, я не дуже повірив, але от публікації в пресі нещодавно з'явилися. Якщо ми не виконуємо зобов'язання, то ми повинні повернути ядерну зброю. І знаєте, от коли з'явилося в пресі, от New York Times і все інше, що вони думають про повернення ядерної зброї, ну я вам скажу, це розмови таки точаться. Точаться, у республіканців точаться.
І це цікаво в дійсності всі факти. Ми повинні розуміти, що, скоріш за все, ну, всі ці байки, що Трамп кине Україну і так далі, залишаться байками, тому що це не відповідає їхнім інтересам глобальним. Чому? Тому що, ну, військову допомогу, я думаю, не скоротять. Фінансову, там на покриття дефіциту бюджету, я думаю, що скоротять, цілком можливо. Що буде робити Трамп? Трамп зараз буде нагинати Європу, щоб вона платила більше грошей, утримувала українську армію і, звичайно, закуповувала, здогадайтесь, де зброю. Звичайно, що в Сполучених Штатах Америки, тому що, на їх думку, Європа повинна платити більше, ну, це логічно з їхньої точки зору. А ось далі, спайка Україна-Польща. Це буде гарантією мілітаризованих країн, в тому числі, які будуть захищати власний інтерес і суверенітет, допоможе убезпечити страшний сон американської дипломатії. І це так званий континентальний союз. Це коли об'єднуються разом Росія, Китай та Стара Європа. От те, що хотіла робити Меркель, коли була, і те, що робила, коли була на чолі Німеччини. Вони фактично ставали частиною цього континентального союзу. Бо у Німеччини є технології, є гроші, а в Росії є сировина, а Китаю потрібен шлях до Європи шовковий. Тобто ідеальний союз, з яким американці нічого зробити не можуть. Тому що це, ну, суходольний, по-перше, так, ресурсний, по демографії, по військовій потузі може змагатися з самими Сполученими Штатами Америки, навіть гірше може бути для них. Тому тут якраз зв'язка Польщі та України, мілітаризованих країн, розриває цей континентальний союз, так, і не дає можливості його створювати. І тому я думаю, що все ж таки, ну, принаймні такі думки є, ми повинні скористатися такими можливостями, теж там робити власну оборонку, залучати іноземні корпорації оборонні, в тому числі в нашу країну, спільно виробляти зброї, активно займати там якусь частину в американського ВПК, як це робить Ізраїль, наприклад. Да? Ізраїль сам багато виробляє, модернізує американську зброю. Вони навіть Петріоти мають власну версії, так? Бомб багато роблять, ракет на F-16 і так далі. Тому ми повинні користуватися можливістю для цього забезпечувати експорт, дозволити експорт нашої продукції за кордон, Секретність підприємств ВПК забезпечувати військове страхування військових ризиків і життя та здоров'я людей, які працюють на підприємствах ВПК, та багато чого іншого. Тоді все буде гаразд, ніхто нікого не кине.
Сьогодні видання Le Monde пише про те, що європейці заметушилися і зараз розглядають варіанти, повертаються, вірніше, до варіантів, які раніше розглядали, про те, що якщо нова адміністрація Сполучених Штатів не буде надавати допомогу Україні, розглядають варіант відправки військ до України. Наскільки вірогідним є сценарій, за яким європейські війська присутні в Україні?
Ну, я думаю, що це вони не через допомогу, я думаю, що вони вже розуміють, що прийшла зовсім інша людина у Вашингтоні, і вона буде розмовляти з ними зовсім по-іншому, і що філоніть вже не вийде, да? От, і так далі. Тому, наприклад, до європейців прийшла така світла думка, що, виявляється, можна купувати тільки американський газ. До цього їм така думка чомусь не приходила, вони нещодавно заявили. До цього вони чомусь не думали так, а тепер починають думати в правильному напрямку. А європейці вже заявили, що готові приєднуватись до торгівельної війни проти Китаю. Знову така чомусь світла думка не приходила за попередню адміністрацію. Тут Трамп ще не став президентом, а у них одразу ж наступає просвітління, так, розуміння того, що гроші все рівно доведеться витрачати більше, як би вони там не пручалися. І Трамп буде все робити в такому напрямку для того, щоб це все працювало саме так.
РБК Україна сьогодні пише таке. План перемоги Зеленського писали здебільшого під республіканців, повідомляє це видання з посиланням на джерела. Що відомо? Пане Тарасе, йдеться, зокрема, про пункти, які стосуються розробки родовищ літію, надважливого металу в епоху розвитку електроніки та популярності електромобілів. Ну, щоб привабити. Україна хоче гарантії безпеки не лише військово-політичні, але й економічні. Третій пункт. Мінуси цих ідей у тому, що вони не передбачають повернення кордонів 91-го року. Далі, аргументи про нашу землю та наших людей, яких треба повернути, республіканці не сприймають. Кажуть таке: ви коли Донбас втратили 10 років тому, там уже не ваші люди. Кінець цитати. Як би ви відреагували на це?
Слухайте, ну давайте теж, знаєте, слухайте, що там написано і так далі. По родовищах вірю, але чи знаходяться вони, до речі, на підконтрольній території. А тут проста теж математика, говорю, шановні, хочете більше ресурсів, тиснути на Росію, в чому проблему?
Гарне питання. Давай.
На Донбасі багато чого є, яке ніхто нічого ще не робив там, да, і не розробляв. У нас же толком ніхто, наприклад, газ не розробляв в нашій країні, тому що росіяни постійно гальмували ці процеси і так далі. Ну, це таке. Ми не повинні сприймати те, що сьогодні сказано, як кінцеву точку. Ну, Зовсім по-іншому буде. І так далі. Хто сказав, що кордону? Я навпаки вважаю, якщо так складуться зірки, то шанс отримати кордони 91-го року України з'явилися в 25-му році. Ну, це найкращий такий сценарій, коли Україні буде додана допомога. І тут же головне ж не в Україні, головне в бикуванні Путіна. Чим більше буде бикувати Путіна, він буде бикувати, це і зараз вже зрозуміло, а тим більше Україна буде допомога. І хто сказав, що військово-політичним шляхом, тобто я вважаю, що не потрібно, у нас немає ресурсів для того, щоб вибивати росіян з всіх кордонів, так? Але створити передумови такі, щоб вони самі драпали з тих територій, цілком можливо. Тим більше політика Трампа буде полягати в політиці низьких цін на нафту. А низькі ціни на нафту – це клінічна смерть для російської економіки. Що буде їм взагалі справа до нових територій, що велике питання. Тому тут, ну, сьогодні одне говорить, завтра інше і так далі. Це тут 25-те питання в дійсності.
Ну добре, але для того, аби там мати контроль або там мати користь від корисних копалин, які знаходяться в Україні, а республіканці на чолі з бізнесменами, з бізнес-спільнотою, яка там присутня, вони можуть піти на конкретні кроки, не сапливі якісь кроки, так нерішучі, а на конкретні кроки для деокупації української землі і надання всього необхідного для того, аби мати з цього користь.
То томагавки давайте.
Наприклад.
<laughs> Давайте інше. У вас цього добра, там, яке йде на утилізацію, я впевнений, що в дійсності купа.
Так реально.
А українцям вистачить. Тому це таке питання. Тут питання торгівлі. Початкові позиції, які пропонує план Москві, ну, теоретично те, що говорить, ну, той же Ді Венс говорив, там, заморозка по лінії розмежування, ну, категорично не подобається Москві, тому що вони хочуть, щоб американці прийшли, підписали анексію, цього ніколи не буде. А ось будуть букувати, знову розповідати Трампу про Рюриковичі та печенігів там тисячу років тому. Він, звичайно, ніхера не зрозуміє, тому що це якщо Кларксон не зрозумів, ну, більш начитана людина, то Трамп точно взагалі таких навіть слів не знає. От, і не зрозуміє, яка логічний зв'язок між печенігами тисячу років тому і претензіями росіян на вплив у Східній та Центральній Європі. І тому то слід використовувати це можливості. Тому я не виключаю, що можуть бути кордони 91-го року у військово-політичній. І як я говорю, як показує практика Першої світової війни, коли Німеччина ще могла просуватися по території Франції, обстрілювати Париж, але була настільки виснажена, що змушена було драпати на свої кордони. А так і тут хто сказав, що це не може. Дивіться, вже зараз, що в Курській області влупили там Storm Shadow, СБУшники продовжують утюжити НПЗ, там щось в Калугі прилітає і так далі. А інші лупашать вже по тому ж космодрому, чи хто там, Капустін Яр там є, там в Астраханській області, звідки ракети прилітають.
Да.
Ну нічого, нічого там, а якщо там далі ракети прилітають, то вчора в аеродром в Курській області прилетіло, он кадр можете побачити, да, прилетіла касетна бомба, вони взагалі в шоці були, що це відбувається.
Шикарно.
І не виключено, що зараз вже активніша авіація працює по Курській області, коли там Тріумф знищений і так далі. Це ще одне означає, що до 20-го числа Курська область не буде звільнена. Давайте теж порозуміти. І що значить фіксація по цій лінії розмежування? Це що, і російська територія залишиться там? А це і так політична смерть Путіна. Тому буде багато що чого іншого, будуть крики, стогони і так далі. Українці не повинні втрачати пильності, не вестися всі ці розмови. Час працює проти росіян. З адміністрацією Трампа час працює проти росіян. З адміністрацією Байдена час працював проти українців, тому що у них була така політика, а тут це працює проти них. І там такі пацани зібралися, що, знаєте, там вони можуть спочатку влупити, а потім запитати, що там. От, і так далі. Тому спокійно, треба підтримувати армію, розуміти, що багато що чого бути, вимагати більше в тому числі. А так хочете там цих копалин, то, будь ласка, вон копалини, ідіть розробляйте, <laughs> тільки давайте зброю, звільніть, будуть вам гроші. Що воно вам там коштує? Все рівно воно вже вироблене у вас стоїть в запасниках там купа зброї і так далі. Тому так ставити треба питання, і я вважаю, що це, ну, правильна постановка питання.
Але цікаво, що зараз відбувається. Тобто росіяни відверто там тиснуть на фронті. Ми знаємо про там Часів Яр, Покровськ, там навіть Харківська область, та Харківський напрямок, і Курахово. І навіть перекинули там всю еліту, там 50 тисяч в Курській області. Їм добряче там надають наші на горіхи наші хлопці, але все одно вони там дещо тиснуть. І от The Economist пише сьогодні, що на Запорізькому напрямку також росіяни готують наступ.
Хочуть іти на Запоріжжя, виявляється. Це для чого? Для того, щоб заробити максимум бонусів до 20 числа, для того, щоб що? Щоб будуть якісь перемовини, вони на щось сподіваються, що вони можуть натиснути, що от у нас є якісь територіальні здобутки, давайте домовлятися. Тому що хлопці мені про що розповідають? Вони втрачають зараз, там такі м'ясні штурми, вони втрачають 1,5-2 тисячі людей в день втрачають. Тобто вони кинули весь ресурс для того, аби до 20 числа щось здобути.
Ну, можуть ще здобути, але це принципово нічого не вирішує. Україна правильно робить, що головне, що робить Україна. Україна зберігає армію.
Да.
Перемовина, головне, це збереження армії, так? І судячи з того, що робиться, так, виснажується, сточує, але українська армія не розбита, це головне, так? Не втрачено керування. А в Курській області ми бачимо, вже авіація працює активно, там злі язики поговорять, що міражі вже хтось побачив, щось вони літають, да, і так далі. Французи готові там Storm Shadow дати, а Storm Shadow може і 560 кілометрів літати і так далі. Тому тут цікаві речі починаються. І знову-таки, якщо авіація вже працює вже в Курській області, це значить, що зможуть вони вибити тут щось з більшими втратами. Але тут головне, що не будемо забувати, це поява Північної Кореї. Це явна ескалація. Явна ескалація. Це вже поява третьої країни, це вже фактично світова війна, відкрита світова війна, вона вже йде, в принципі, світова війна і так далі. Це теж Україна повинна активно використовувати. В принципі, наше керівництво це постійно говорить, що от тут Північна Корея, тут вже третя світова війна почалася і так далі. Тому тиснути, тиснути по всіх напрямках і ставати вигідним союзником для США, в першу чергу, і Британії. І тоді ми впишемо систему безпеки, стаємо вигідними. І знову-таки, я б не зарікався стосовно кордонів 91-го року, але політико військовим шляхом. Наприклад, ну от план Помпео був написаний, там, якщо ви почитаєте, і Джонсона, у нас одразу ж їх всіх зрадники записали чомусь, не прочитавши, що йдеться. Як там Джонсон написав? Взагалі перемовна позиція повинна починатися щонайменше з кордонів станом на 24 число. А що таке кордони на 24 число? Це означає, що Україна на кордоні з Кримом. А раптом на Абрамсі чи на Бредлі зламаються гальма, і вони поїдуть далі. Хто буде зупиняти українські війська? А ніхто не буде зупиняти українські війська.
Ну так.
Ну, можуть покричати, що ай-яй-яй, ми так не домовлялися. Ну, так вийшло і так далі. І багато чого. А і що таке, якщо те, що буде заплановано, от план Помпео, що говорить, зняти всі обмеження ударів по території Російської Федерації. 500 мільярдів ленд-ліз, робити все, що завгодно, так, роби все, що завгодно, і так далі. А ленд-ліз, ж повинні розуміти, це ж не тільки військова техніка, це і обладнання для промисловості, наприклад, як це було, наприклад, за часів Другої світової війни, енергетична і так далі. Тобто тут при правильній постановці питання багато чого може виплисти правильно. Тому можливості є, атаки будуть, ще отакі звірячі, але те, що вони з цим от граються орешками, як ви знаєте, ну якщо ви дивилися, до речі, репортаж там, де Путін там виступав перед керівництвом ВПК, якось вони невеселі були, знаєте, з таким лицом слоника не продашь, називається. А чого ви такі невеселі, якщо у вас так все добре виходить? Знаєте, щось, а що значить не сильно клеїться, як би ви хотіли говорити. Тим більше ігри з міжконтинентальними ракетами погано закінчитися можуть саме для Росії, в першу чергу. І вони це чудово розуміють, хто розуміє обстановку. І це буде істерика, буде різні методи для того, щоб таким чином розхитати українців в першу чергу.
Дякую за цей ефір, пане Тарасе. Завжди незмінно цікаво. Бережіть себе і до зустрічі.
Дякую вам також.